На е, значній частині території України було утворено Рейхскомісаріат Україна з е, столицею в місті Рівне. А чому Рівне? Тому що тихе невелике містечко, де можна було спокійно займатися своїми справами.
Рівне стало столицею німецької України наприкінці серпня сорок першого. Щойно гітлерівці створили на окупованій території виконавчі органи влади, одразу почали втілювати заздалегідь продуману політику.
Це була політика такого економічного взиску, використання по максимуму ресурсів всіх, які були на території нашої області.
Фашисти провели облік колгоспів та державного майна, ввели в обіг нові гроші.
Вони були в обізі лише на території рейхскомісаріату, тобто скуповували за ці папірці продукти харчування, там майно у місцевого населення.
Рівнянин Володимир Кулій на власній шкірі відчув усі труднощі окупаційного режиму. Чоловік пригадує, як фашисти почали хазяйнувати на місцевих підприємствах та встановили свої порядки.
Хліб давали на карточки, хліб був не такий, а ячмінний, розумієте. От. Ну, були столові, було все. В їхніх користуваннях були всі млини, все, розумієте. Ну, пивзавод був на той час, пиво виробляли.
Окупанти для власного спокою ввели комендантську годину, за порушення якої людей чекала смерть. Був період, коли людям забороняли не те що на вулицю виходити, а й дивитися у вікна.
Як тільки стемніло, все. Не мали права ходити, гуляти і все.
У приміщенні нинішнього краєзнавчого музею сиділа верхівка рейхкомісаріату. Ця будівля добре охоронялася. З одного боку до неї заважали підійти болота. Це видно, зокрема, на листівці, яку німці випустили у сорок першому році. Тут, на другому поверсі музею, за переказами, знаходився кабінет намісника Гітлера Еріха Коха. У цьому приміщенні він керував рейхкомісаріатом Україна три з половиною роки. Еріх Кох запам'ятався своєю надмірною жорстокістю як до дорослих, так і до дітей. Тому істориків донині дивує той факт, що у своєму кабінеті фашист наказав повісити ось цю картину.
За його розпорядженням було знищено тисячі дітей, і українських в тому числі. А на картині ви бачите милих діток у дитячому приюті.
У сорок четвертому році радянські війська визволили Рівне від фашистів. За роки окупації населення міста скоротилося у понад три рази і нараховувало майже тринадцять тисяч мешканців. Юрій Шарманський, Богдан Кравчук, інформаційна програма «День».